Путін на краю прірви. Який шанс з'явився в Україні?
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО.
Даян Френсіс, редактор канадського видання National Post, старший науковий співробітник Атлантичної ради. Далі пряма мова. Українці щойно повернули собі найбільший військовий трофей Росії – місто Херсон, і цим зробили важливий крок до вигнання Путіна із своєї держави. Тепер Захід має розпочати ескалацію, а не вести переговори, бо Україна продемонструвала, що може і хоче довести справу до кінця. Український героїзм, національна мобілізація, стійкість та готовність протистояти найзловмиснішому режиму у світі перевертають світовий порядок на краще. Росія була принижена, її вісь зла, що до цього міцніла, розвалилась на шматки. Її статус зруйнований, а її геноцидний режим зрештою обвалиться, звільнивши регіони і національні держави, які зараз у неї на утриманні або в рабстві. НАТО зміцнилось та розширилось. Туреччина, яка має найбільшу армію в Європі, перестала грати в таємні ігри з росіянами і підтримує Україну, поставляючи їй зброю, безпілотники та розвіддані. Європейський Союз став більш згуртований і налаштований оборонно проти свого спільного ворога. Розгляд заявки України на членство в Є С відбувається в прискореному порядку, що допоможе їй створити нові інституції, щоб зруйнувати корумповану олігархію та судову систему. І Україна з її незліченними жертвами та смертями уже є де-факто членом НАТО і хоче бути постійним бастіоном континенту, який захищає його від Росії. Путін зараз балансує на краю прірви, тож українців потрібно і надалі підтримувати у військовому плані, адже вони демонтують найкорумпованішу військову міць світу, принижуючи її сили, знищуючи її арсенал зброї та оточуючи її географічно. Інші корисні побічні результати містять потенційний розділ самої Російської Федерації, а також можливе вигнання росіян з Молдови, Грузії, Азербайджану, Сирії, Балкан і Венесуели, де вони розпалюють насильство. Переможена Росія також означає і кінець її гібридної війни, побудованої на хабарництві та корупції, шпигунстві, фермах тролів, кібервійнах та хакерських атаках, спрямованих на ослаблення економіки, підприємств її ворогів і спроб протидіяти чесним виборам. Незабаром небо України буде повністю захищене від атак, і, сподіваємось, європейці та американці надішлють більше зброї і почнуть конфісковувати валютні активи Росії на суму шістсот сорок мільярдів доларів, уже заморожені в центральних банках, аби покрити витрати на війну та відновлення України. Українці хочуть повернути свою землю та життя, і вони як мінімум заслуговують на це, бо українська мужність породила новий, покращений світовий порядок.
Маємо розуміти явище безпрецедентне, що російсько-українська війна сучасності по-справжньому зачепила блок НАТО у воєнному контексті. І блок НАТО буде змушений відповідати.
І тут момент третій, теж не менш важливий. А як насправді відповість блок НАТО? Я не маю оптимізму, що запрацює четверта і п'ята стаття, бо вони між собою спарені. От не маю я такого оптимізму. Скоріше за все, що воєнної відповіді Російської Федерації не буде. На мій погляд, справжня відповідь, яка буде, це фундаментальне нарощування воєнної обороноздатності України. Тобто нам дадуть ще більше зброї і, скоріш за все, нам дадуть ту зброю, яка нам крайньо необхідна, особливо високоякісні зенітно-ракетні комплекси. Можливо, навіть у нас з'явиться шанс отримати ці системи, котрі називаються МІМ сто чотири «Патріот», або, скажімо, не менш, не менш ефективні французько-італійські САМП-Т, бо оці системи вже не є не просто комплексами, котрі збивають аеродинамічні цілі, а можуть перехоплювати ракети на їхніх стартових площадках. І однозначно вважаю, що буде суттєво посилена фінансова допомога Україні. Отих тридцять сім мільярдів доларів, котрих Байден запросив від Конгресу, думаю, йому нададуть. Додаємо до сорока чотирьох, котрі він уже має у кишені, але ще не, ре-, не реалізовується із травня місяця, плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять по факту нам уже допомогли. Це безпрецедентне явище в історії з часів Другої світової війни. Отак би я дивився на цю проблематику. В загальному підсумку Путін кінцево обрав стратегію до кінця. Путін кінцево обрав стратегію перетворення Російської Федерації в обложену фортецю. А отже, у глобальному масштабі вони цієї облоги неминуче не витримають. Питання лише коли упаде оцей колос на глиняних ногах. Знаєте, що найголовніше маємо зрозуміти? От найголовніше, яку найпаскуднішу річ зробили росіяни, розв'язавши цю війну? Вони зруйнували четверту міжнародну систему. От наголошу на цьому слові. Четверту. Ялтинсько-Потсдамська система рухнула. Головний дипломатичний майданчик сполуч... Організація Об'єднаних Націй – мертвий апарат. Підкреслю, мертвий. Крапка. Немає міжнародного права у тому вигляді, як воно існувало до цієї війни. Війни були завжди, починаючи із, із Другої світової війни, їх можна перелічувати від Корейської, закінчуючи Великою американською найдовшою війною до афганської. Але все ж таки були ще якісь правила, ще якісь моменти відбувалися у тому, що називається дискусія. А тепер цього всього немає. І задаємо собі найголовніше питання. Якщо чотири попередні міжнародні системи постали виключно за результатами великих воєн, дві перші європоцентричних, дві наступні світових, то виникає питання, а п'ята міжнародна система може постати в інший спосіб?
Та не може.
Угу.
І на превеличезний жаль, ми пропустили найголовнішу подію, котра сталася у Китаї. Народився червоний імператор. Він народився. Він є. Як колись сказав Тамерлан, світу потрібен володар, і ним маю бути я. І Сі Цзіньпін, от гарантую, міряє на себе оті шати. І Китай дозрів ставати великим світовим гегемоном. Що таке учорашній майданчик джі двадцять? Це окреслення ліній, які не можна переходити. У першу чергу ядерної війни. На превеликий жаль, боротьба за складання нової світової конфігурації почалася. І Китай практичний учасник цього квесту. І знову ж таки, найголовніший висновок по Росії: нема вже третього гравця і не буде. Однак Китай поки що чекає і думає, чи вдаватися до прямого розвалу Російської Федерації. Йому насправді це дуже-дуже вигідно, але все ж таки по паритету купівельної спроможності це перша країна світу, це трильйони доларів, загальний євроатлантичний простір – це сорок шість трильйонів доларів, і туди інтегрований Китай. І от вони зважують, вони зважують, що їм цікавіше: світова домінація через велику війну, яка цілком можлива, чи все ж таки ще поки що нарощування, нарощування власної економіки. Чекаємо. Правда, один дуже серйозний висновок: світ зайшов у зону великої воєнної турбуленції. Така реальність. Нам не, не треба думати, буде чи не буде війна. Нам треба думати, де ми, чи в таборі переможців, чи в таборі переможних. От все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.